Ви зателефонували до служби порятунку міста Миколаєва.
И там попало, горит, сейчас будет взрываться. Там машины.
У нас гараж загорелся, там машина с газом стоит.
Пожалуйста, потому что там сильно горит. Мы, мы вот с соседнего дома видно.
У нас э, вчера вечером э, пару снарядов поприлетало, и вот один невзорванный лежит э, с рассыпанным взрывчатым веществом.
Попала, наверное, ракета в дом. У меня бабушка на девятом этаже, там лестниц нету, они не могут спуститься.
У дві тисячі чотирнадцятому році е, працювала в аварійно-рятувальному загоні аварійно-рятувальної частини міста Миколаєва. У дві тисячі двадцятому році е, була переведена на О К Ц. двадцять четвертого лютого я прокинулася вранці о, о четвертій ранку від гучних пострілів. Я тоді була вдома разом з дитиною. Відразу відкрила я вікно, почула сильні вибухи потужні, літали літаки. Зайшла в інтернет і зрозуміла, що розпочалася війна. Ну, перш за все, безпека моєї дитини. Я вранці, коли він вже прокинувся, його відправила до батьків чоловіка в більш безпечніше місце. А наступного дня, двадцять п'ятого лютого, я прийшла на роботу. Війна в Україні розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. До повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого ми не розуміли, настільки це страшно, настільки це, м, е, в першу чергу переживаєш за безпеку своїх рідних, за безпеку своїх дітей. Коли ми прийшли на роботу, ми всі були налякані, але згуртовані для того, щоб працювати, е, на благо нашої країни. Найтяжчі зміни були це тоді, коли ворожа російська ракета потрапляла в якісь, е, житлові будинки, в житлові квартали, коли гинули люди. Пот-, е, ми отримували перші дзвінки, так як всі дзвінки надходили до нас. Е, і по ту сторону телефона ти чуєш, е, плач, ти чуєш страх людей, які не знають, що відбулося, і ти це все пропускаєш крізь себе. Але ми з холодним розумом, е, всіх, ну, потрібно було зібратися, тому що, е, треба швидко реагувати. Е, відповідно, направити усі сили та засоби до місця виникнення надзвичайної події, е, от, е, підтримувати людей, заспокоювати їх, надавати, можливо, десь якусь психологічну, е, підтримку, щоб вони не хвилювалися, щоб, е, пішли в укриття, тому що М, Можливо, був е, повторний будь ракетний удар, е, і тому заспокоювали людей, і щоб е, говорили їм, щоб вони залишалися у безпечному місці, щоб зберегти своє життя. Ну, взагалі-то я взагалі спокійна людина. Я якби всіх заспокоювала, ну, паніка в мене була тільки тоді, коли я залишалася наодинці. Я могла тоді сама собі поплакати, але щоб цього ніхто не бачив, ні мої рідні, ні дитина. Е, От, а на роботу і завжди перед рідними я була підтримкою, і я якби вірила в Збройні Сили України. Я знала, що все буде добре, да, що нас ждуть тяжкі часи, але ми переможемо і ворог відступить, але потрібно час. Час, щоб це все витримати, щоб це все пережити. М, Так як мої батьки проживають в Черкаській області, в першу чергу я відправила свого сина туди до них, тому що там на даний момент тоді було саме найбезпечніше місце. І, звісно, двадцять чотири години на добу ми спілкуємося з ними, підтримуємо одне одного. І це для мене також е, як заспокійливе, тому що я знаю, що моя дитина в безпечному місці, що з ним все гаразд, е, що він не чує весь цей жах і не відчуває в повному обсязі е, цю всю тривогу, яка нас охоплює усіх дорослих, тому що діти, вони більш, ну як, я не знаю, як сказати, діти, вони більш на це не зважають, чи як, не, не то, що зважають, вони, можливо, і за свого віку не так це все м, приймають близько до свого серця, так як ми дорослі. Тому для мене це дуже важливо. Підтримка рідних та близьких е, – це як заспокійливе, е, що все буде добре, що перемога скоро буде за нами, і що у нас усе буде гаразд, і ми будемо жити у вільній, незалежній Україні.